Плюси і мінуси мого переїзду у Варшаву. Почнемо з того, що у Варшаві я вже мешкаю 1,5 роки, і це рішення було нелегким. Перше, чому я сюди переїхала, це через роботу, тому що я знала, що в мене тут зовсім інші можливості, тут дуже багато наших українських бізнесів. Я тоді працювала з проектами як SMM-спеціаліст. Зараз в мене є власне навчання по SMM, і я активно розвиваю свій блог. Мінус, звичайно, в тому, що тут набагато дорожча оренда квартири, тому що коли я жила в Любліні, я знімала кімнату за 700 злотих. Зараз ми з хлопцем знімаємо квартиру, і вона коштує 3600 злотих. Але у виправдання хочу сказати, що квартира, звичайно, набагато краще, інстаграмніше, новіше, комфортніше. Ну, коротше, тут взагалі без питань. Ще з одних таких плюсів: я тут почала займатися спортом, в принципі, ходити на танці, слідкувати за собою. Не знаю навіть, з чим це зв'язано, напевно, все-таки з зміною роботи, тому що там я працювала в салоні краси і не так було багато часу, плюс SMM займалася паралельно, а тут було більше часу і дуже багато наших спеціалістів. З мінусів: я на той момент для себе втратила близьке коло спілкування, але із часом зрозуміла, що ті люди, які там цінували наш зв'язок, вони залишились. Ще один плюс, про який я вже так трошки сказала, це те, що тут дуже багато наших. Наші салони краси, наші ресторани, наші заклади, навіть кіно можна подивитися українською мовою. В Любліні такого не було, і в цілому, чесно сказати, можливо, це мінус, але в Варшаві я вже зовсім забула польську мову, тому що я тут спілкуюся виключно там в закладах українською, ходжу до українців і себе суперкомфортно почуваю, як вдома. Мені дуже подобається Варшава, і якщо ви думаєте про переїзд, тут нічого думати!